Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і представляємо вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який нагадає про головні події у жовтні. Другий осінній місяць розпочався із гостьового розгрому нашої жіночої команди, яка розтрощила захист уманських «Пантер» дев'ять нуль. Вже в першій половині наші футболістки відвантажили господаркам п'ять сухих м'ячів. На двадцять першій хвилині після подачі кутового головою розстріляла ворота «Пантер» Софія Саламаха. Згодом, завдяки пасу Вероніки Андрухів, подвоїла перевагу Людмила Куніна. За пару хвилин з розвороту забила Ірина Майбородіна. На тридцять дев'ятій хвилині вдало зіграла на добиванні Ангеліна Федоренко, а перед самою перервою Людмила Куніна оформила дубль. На початку другого тайму наша голкіперка Дар'я Килюшик парирувала пенальті від досвідченої Марії Тихонової, а Надія Куніна відсвяткувала своє повернення після травми голом на сімдесят першій хвилині гри. За дві хвилини красивою дугою над голкіперкою «Пантер» відзначилася Ліліана Сербук. На вісімдесятій хвилині Майбородіна впевнено реалізувала пенальті, а вже в компенсований час Людмила Куніна після навісу Федоренко оформила хет-трик дев'ять нуль. Підтримала жовтневий переможний почин наша юнацька команда «Колос», яка у дев'ятому турі чемпіонату Ю дев'ятнадцять переграла юнаків лівого берега з рахунком три один. Розпочав переможну ходу Артем Гусол, який на сімнадцятій хвилині невідпорно пробив у верхній кут воріт. Подвоїв перевагу наших Захарій Захарків, який вдало замкнув простріл Даніла Денисенка два нуль. Але у другому таймі гості перехопили ініціативу. Спочатку вони заробили пенальті, який невдало пробив Лев Дементьєв. Наш кіпер Богдан Биценко спокійно відбив цей удар. А згодом серія рикошетів дозволила гравцям лівого берега скоротити відставання один два. На вісімдесят третій хвилині Денисенко заробив пенальті вже для нашої команди, який дуже чітко реалізував. А до завершення гри наші мали кілька моментів, щоб забити і четвертий гол, але пробачили суперників. А ось наша основна команда не змогла розпечатати ворота столичного лівого берега. Гра завершилася в нічию нуль нуль. Ковалівці зіграли з перших хвилин дуже активно і домінували протягом всього поєдинку, про що красномовно говорить статистика. У гостей за гру не було не тільки жодного удару в площину воріт, а й у бік воріт Івана Пахолюка. Колос тримав високий темп, єдине, чого не вистачало – влучного завершального удару. До того ж, нам відверто не щастило. У другому таймі після подачі Влада Велетня у стійку воріт з забійної позиції влучив Максим Третьяков, а згодом удар Олександра Демченка з середньої дистанції прийшовся у поперечину.
Окремо відзначимо півзахисника «Колоса» Максима Третьякова, який був визнаний вболівальниками найкращим гравцем команди у вересні. Максим набрав п'ятдесят сім відсотків голосів, випередивши Андрія Цурікова. Також у топ п'ять потрапили Джованні Болівар, Едуард Козік та Ілір Краснічі. дев'ятого жовтня наша жіноча команда провела поєдинок восьмого туру вищої ліги, в якому перемогла житомирську команду «Полісся» з рахунком чотири один. Вже на старті гри ковалівські дівчата двічі вразили ворота суперниць завдяки ударам Ірини Майбородіної та Вероніки Андрухів. Але надалі житомирська команда зіграла більш сконцентровано і до перерви змогла відсунути гру від своїх воріт. У другій половині після передачі Світлани Когут дубль оформила Майбородіна, і це трішки розслабило наших дівчат, які після помилки у центральній зоні захисту дозволили гостям відіграти один м'яч. Проте переможну крапку поставила Андрухів, яка забила свій шостий гол в цьому сезоні. До речі, це була шоста поспіль перемога нашої команди в чемпіонаті. У середині місяця в чемпіонаті У П Л була пауза на матчі збірних і, заповнюючи цю паузу, «Колос» провів контрольну гру проти представників першої ліги А з команди «Епіцентр Кам'янець-Подільський». Зустріч завершилася перемогою нашої команди один нуль. За домовленістю між тренерами у цьому поєдинку команди зіграли у форматі чотири тайми по тридцять хвилин, а єдиний м'яч у зустрічі забив Даніл Денисенко на восьмій хвилині. Повертаємося до нашої жіночої команди, яка шістнадцятого жовтня провела гостьовий матч дев'ятого туру проти харківської команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і у драматичній кінцівці гри перемогла два один. У першому таймі, який проходив під дощем, у наших дівчат був найкращий шанс відкрити рахунок всередині першої половини. Після пасу з лівого флангу від Вероніки Андрухів у дев'ятку воріт пробивала Людмила Куніна, але голкіперка господарок Ірина Славич дістала цей м'яч. А на тридцять четвертій хвилині наші суперниці вийшли вперед. Таміла Хімич заробила кутовий, харків'янки його розіграли та виконали навіс у наш карний майданчик, де головою розстріляла ворота Дар'ї Келюшик вірменська захисниця «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Крістіна Алексанян. У другому таймі була рівна гра, а наші зрівняли результат на вісімдесят п'ятій хвилині. Андрухів виконала штрафний удар з лівого флангу, далі невдало відбила м'яч голкіперка Ірина Славіч, а у боротьбі з суперницями розторопною була Софія Соломаха один один. Розв'язка цього драматичного поєдинку сталася в компенсований час. Ковалівські дівчата заробили кутовий і після подачі Андрухів у свої ворота забила голкіперка «Металіста» Ірина Славич. Таким чином, «Колос» здобув сьому перемогу поспіль та піднявся на першу сходинку в турнірній таблиці вищої ліги.
Дякуємо, по-перше, наші Збройні сили, що ми сьогодні зіграли, бо, бо спочатку була повітряна тривога, але ж матч відбувся.
Ну, ми на, налаштовувалися на таку гру. Ми хотіли грати щільно в обороні на контратаках. Трошки в першому таймі це не, не вдавалося у нас, і ми зі стандарту пропустили гол. Але ми в роздягальні, я їм сказала, це поле для нас, будемо казати, село щасливе і, форту, і щасливе поле. Що дівчата кажуть, ще сорок п'ять хвилин є, і ми можемо, ну, переламати ход матчу. І так сталося, да, на останніх хвилинах вони молодці, також і стандартами забили, я їм дуже вдячна. Я... Зараз ми йдемо на чотири вихідних, будемо так казати, дівчата відправимо в збірну, я їм желаю удачі в збірній. І ми далі рухаємося і готуємося до гри з Оболонню і з Ладомиром, і на кубок з Кривбасом.
У середині жовтня вперше у сезоні зазнала поразки наша юнацька команда, яка поступилася вдома донецькому «Шахтарю» один три. В першій половині була рівна гра, а перед самою перервою наші вийшли вперед. Після подачі зі штрафного від Нікіти Загрюка гості вибили м'яч подалі, але Андрій Бойко зробив передачу у карний майданчик, де Владислав Шершень пробив у нижній кут. У другому таймі гірники перехопили ініціативу, але схилили шальки терезів на свою користь лише наприкінці гри. Зрівняв результат на сімдесят шостій хвилині ударом у дев'ятку Владислав Тютюнов. Згодом дальнім ударом вивів донечан вперед Віктор Цуканов. А ще за три хвилини Олександр Башмарін після сольного проходу зробив перевагу «Шахтаря» плюс два. Незважаючи на першу поразку в сезоні, «Колос» залишився на третій сходинці турнірної таблиці. Наступного дня донецькому «Шахтарю» програла і основна наша команда, і ця невдача була дуже прикрою. Ковалівці почали гру сміливо та активно і на п'ятнадцятій хвилині мали стовідсотковий момент. Влад Велетень прорвався лівим флангом і зробив простріл на Джованні Болівара. Дмитро Різник вже був відіграний, а наш форвард у боротьбі з Педро Енріке не влучив у ворота із забійної позиції. Гірники відповіли моментом Егіналдо. Бразилець вицілював у дев'ятку воріт Івана Пахолюка, але пробив вище хрестовини. На двадцять другій хвилині ковалівці створили ще один шанс. Після навісу з кутового Краснічі пробив головою, але Різник у стрибку ефектно відбив м'яч. Другий тайм «Колос» почав також активно і на рівних боровся з чинними чемпіонами, але ми прикро пропустили. Гірники провели стрімку контратаку по центру і після поперечної передачі Олександра Зубкова наш захисник Ілір Краснічі зрізав м'яч у власні ворота. Донецька команда надалі почала грати обережніше, намагаючись зберегти такий результат, і ледь не поплатилася за такий футбол у компенсований час. Колос забив після прострілу з правого флангу, Юхим Конопля зрізав м'яч у власні ворота, але гравці «Шахтаря» вимагали передивитися ВАР. Арбітр матчу Олексій Деревінський після відеоперегляду відмінив наш гол через фол Дієго на етапі розвитку атаки. Бразилець мінімально зачепив рукою обличчя Педро Енріке. Ми поступилися у грі проти чинних чемпіонів, але зіграли гідно та сміливо.
За тиждень пройшли матчі одинадцятого туру. Наша юнацька команда провела гостьову гру проти юнаків Полісся, яка завершилася в нічию один один. У першому таймі «Колос» мав суттєву перевагу у володінні м'ячем, але на двадцять дев'ятій хвилині пропустив швидку атаку в розріз, і Тимур Кулмалієв пробив у дев'ятку воріт Богдана Биценка. У другому таймі ковалівці знову багато атакували, а на шістдесят дев'ятій хвилині нам таки вдалося зрівняти результат. Після навісу з лівого флангу від Артема Гусола красиво у дев'ятку воріт головою пробив Захарій Захарків, який за кілька хвилин до цього вийшов на заміну. Колос після цієї гри набрав у турнірній таблиці двадцять чотири очки та продовжує посідати третю сходинку. Наступного дня у Житомирі пройшов і матч одинадцятого туру Вібет Української прем'єр-ліги, в якому основні команди зіграли з таким самим рахунком, як і молодь один один. Наші відкрили рахунок на дев'ятнадцятій хвилині після подачі з кутового від Максима Третьякова. Красивим ударом в один дотик відзначився Влад Велетень. Господарі зрівняли рахунок на початку другого тайму. Олександр Назаренко прорвався лівим флангом і зробив навіс у наш карний майданчик, де головою розстріляв ворота Івана Пахолюка атакувальний півзахисник Полісся Олексій Гуцуляк. Колос після цього матчу набрав дев'ять очок та піднявся на дванадцяту сходинку в турнірній таблиці. Відзначимо визначну подію у кар'єрі Івана Пахолюка. Наш голкіпер викликаний у молодіжну збірну України Ю двадцять один, яка проведе у листопаді навчально-тренувальний збір та зіграє два товариські матчі проти Португалії та Італії. Це дебютний виклик Пахолюка у табір національної молодіжної команди України, з чим ми Івана і вітаємо. Не забуваємо про нашу академію. Протягом жовтня команда Академії Колоса продовжила виступи у дитячо-юнацькій футбольній лізі України у чотирьох вікових категоріях Ю чотирнадцять, Ю п'ятнадцять, Ю шістнадцять та Ю сімнадцять. На ваших екранах результати наших юних футболістів та турнірні таблиці станом на кінець жовтня. тридцятого жовтня свій день народження святкував президент еф ка «Колос» Андрій Засуха. Бажаємо нашому президенту міцного здоров'я, сил та натхнення для подальших досягнень з «Колосом» в серці.
За горами гори,
хмарою повиті,
засіяні горем,
кров'ю политі.
Споконвіку Прометея
там орел карає.
Щодень Божий довбе ребра
і серце розбиває.
Розбиває та не вип'є.
Живущої крові.
Воно знову оживає.
І сміється знову.
Не вмирає душа наша.
Не вмирає воля.
І неситий не виоре.
На дні моря поле.
Борітеся, поборете.
Вам Бог помагає.
За вас правда.
За вас слава.
І воля святая.